Коли місяць піднімається повним і холодним, ніч стихає. Вітер завмирає, і лише з темряви чути виття – довге, болісне, майже людське. Це не вовк, це заражений. Людина, в чиїх жилах тепер тече інша кров. Лікантроп. Лікантропія – це не легенда, це хвороба. Вона передається через укус або потрапляння зараженої крові у рану. Якщо людина виживає після нападу, вірус перебудовує її тіло. М'язи ростуть, кістки змінюють форму, а розум поступово гине. Хворий починає втрачати контроль, чути голоси, бачити сни, де він полює. А під час повного місяця мутація завершується. Трансформація болісна. Кістки ламаються, шкіра рветься, і з-під неї пробивається шерсть. Очі мутніють, зуби видовжуються, а крик болю переходить у виття, людське тіло гине, народжується інстинкт. І він хоче лише одного – полювання. У формі звіра лікантропи неймовірно сильні. Їхні м'язи можуть розривати сталь, слух розрізняє серцебиття на великій відстані, а зір бачить у повній темряві. Вони швидкі, смертельно небезпечні і практично невразливі. Єдиний відомий спосіб зупинити їх – срібло. Воно вступає у хімічну реакцію з вірусом, спалюючи тіло зсередини. Сучасна медицина не має способу вилікувати лікантропію. Відомі лише спроби стримати симптоми за допомогою заспокійливих препаратів і ланцюгів. Але коли місяць знову стає повним, хвороба бере своє. Ті, хто заражений, часто тікають у ліси, аби не нашкодити людям. Інші втрачають розум і залишають за собою лише кров і сліди пазурів. І навіть ті, хто намагаються жити серед нас, завжди бояться наступної ночі. Якщо ти бачиш чоловіка, який нервово відводить погляд від повного місяця або має на шиї старі рани від зубів, не підходь, бо, можливо, у його крові вже спить звір, який просто чекає, коли прийде час прокинутись. Підпишись, якщо хочеш дізнатись, скільки ще хвороб, про які медицина мовчить, живе серед нас.